Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему «Чари бувають не лише у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Настя. Настя, привітайтеся з нашими глядачами.
Привіт.
Отже, скажіть, Настя, чи ви вірите у чарівників?
Ні, тому що це казки.
Мгм. Чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки? Як ви думаєте?
Ну, не завжди.
Не завжди чому?
Тому що бувають і хороші чарівники, і погані чарівники.
Мгм. А які це хороші чарівники?
Хороші це які допомагають, бажання можуть виконати.
А погані це які?
А погані це які обманюють, не рятують, притворяються, що вони добрі.
Добре, дякую вам за відповідь. І так, як ви думаєте, Настя, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
В казках.
У казках. Добре. А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте?
Аліса в страні чудес.
Так. А ще які? А Гаррі Поттера дивились?
Ні.
Ні, не дивились жодну частину. Добре. На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Не існують.
Не існують? Чому?
Коли фокусник показує, то не чари.
А що?
А то шляпа, яка відкривається, а в столику лежить кролик.
Тобто це обман, да?
Так.
Добре. Так, а чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами?
Ні.
Ні? Чому? Ви геть-геть не вірите у казки?
Ну, у мене телефон дзвонить.
Так. А як ви думаєте, хтось із ваших знайомих може бути таємним чарівником?
Ні.
Ні?
Вони б мені сказали точно.
Сказали. Добре. Так, скажіть, Настя, а ви любите мріяти?
Люблю.
А у вас є якась така велика-велика мрія, яку б ви хотіли здійснити?
Так.
Ким ви мрієте стати?
Ветеринаром.
Ветеринаром, тобто хочете лікувати тварин, так?
Так.
Добре, чудово. Так, а ну розкажіть, а колись були у вас такі мрії, які здійснювались?
Були.
Були які?
Я хотіла попугайчика, мені дідусь і бабуся подарили попугайчика.
Клас. Так, а якби ви стали.
І ще Тома хотіла, і мені мама подарила Тома. Іграшку.
А якби ви стали справжнім чарівником і змогли б творити справжні справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке б саме диво ви б здійснили? Можливо, ви б хотіли щось для себе, для своєї сім'ї, можливо, для нашого міста щось.
Для своєї сім'ї.
Так, а що, скажіть нам?
Ну, щоб у нас було побільше так грошей, і ми могли кудись полетіти.
Так, хочете подорожувати, так?
Так.
А яку країну мрієте відвідати?
Ну, мама мені сказала, що ми сьогодні ми полетимо в цьому році в Грецію.
Класно, я вас вітаю. Ви побуваєте на морі, так?
Так. Ну, я була вже колись на інших країнах.
Відпочинете. В інших країнах. А в яких ви були країнах, розкажіть нам?
Два рази в Турції, три рази в Єгипті, один раз в Тунісі, один раз на Кіпрі.
Круто. А де вам сподобалось саме-саме найбільше? Який відпочинок?
На Кіпрі і в Єгипті.
Класно. Ну що ж, наостанок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді, Настя. Давайте мені 5. <laughs> Добре. Це була передача про чари, що бувають не лише у <laughs> Це була передача про чари, що бувають не лише у казках. Та я його ведуча Аліна. До зустрічі!